Житлові комплекси «Парус Девелопмент». Знайди свій індивідуальний простір та свободу. «Парус». Обирати тобі. Деталі на парус Lviv крапка ю а.
Підсумки дня у викладі наших репортерів – це головні новини Львова п'ятого травня. Мої вітання. Сьогодні дивіться. Місяць без гарячої води. У середу починають гідравлічні випробування.
У зв'язку із ремонтними роботами вода у райони із централізованим водопостачанням подаватися не буде.
Рятують найдавнішу церкву міста. У храмі Святого Миколая почалась реставрація.
Археологи ще планують дослідити, як закладалась та перебудовувалась церква, тож продовжать розкопки біля самого фундаменту будівлі.
У Львова день народження. Почалось велике святкування Дня міста.
Майже півсотні виконавців і відомі українські та світові хіти. Одна із найяскравіших подій першого дня святкування – музичний флешмоб від духового оркестру «Львівські фанфари».
Відзначили найкращих у ратуші з нагоди Дня міста. Міський голова Андрій Садовий вручив почесні нагороди від імені громади. Відзнаки отримали сорок шість львів'ян та шість колективів, які працюють на благо Львова. Звання «Шляхетна львівська родина» отримала сім'я першого мера міста. Почесним громадянином став правозахисник та моральний авторитет, а от титул львів'янки року завоювала тринадцятирічна гімнастка.
Сесійна зала міської ради повна гостей. Тут зібрали містян, які своєю працею та громадянською позицією довели відданість місту. Спершу міський голова вручає іменні подяки двадцятьом львів'янам. Серед них пожежник, військовий волонтер, німецький підприємець, водій автобуса та трамвая, слюсар, електрик, громадські діячі та відеооператор головних новин Львова. Роман Маленький думав до останнього, що його розігрує колектив.
Ну, коли мені ще раз е, подзвонили і сказали, що це з адміністрації, це що буде подяка, ну, я був, як кажуть, на десятому небі. Я думаю, я візьму самий великий цвях і приб'ю на стінку.
Альпініста, який у лютому підкорив найвищу точку Південної Америки – гору Аконкагуа, та встановив там прапор Львова, теж не залишили поза увагою. Чоловік готується до наступного сходження.
Хочемо збирати групу молодих людей, які ніколи не були в горах, і перший раз попробувати, щоб вони попробували, що таке висота. Ми йдемо на базовий табір Евереста, це п'ять тисяч шістсот метрів. Хочемо поставити прапор Львова на найвищій точці взагалі світу на Евересті через два роки.
Сімом львів'янам подарували ювілейні монети імені короля Данила Галицького. Серед них п'ятеро військовослужбовців. До відзнак бійцям додали по десять тисяч гривень. Відзнаку імені Олени Степанівни отримали чотири почесні львів'янки. Серед них мама-вихователька будинку сімейного типу Катерина Долгова.
Я відчуваю величезну гордість за своїх дітей. Тому що фактично завдяки їм, завдяки таким, що їхнім зусиллям я маю так багато успіху.
Номінантів на три останні нагороди обирали самі львів'яни на сайті міської ради. Так звання шляхетної львівської родини присвоїли сім'ї першого міського голови Василя Шпіцера.
Я сердечно дякую, що ви удостоїли мою родину такої високої честі.
Наймолодшою лауреаткою за всю історію звання львів'янина року стала тринадцятирічна гімнастка Христина Погранична. Дівчина з п'яти років на спортивній арені. З минулого року в юніорській збірній України. Оскільки дівчина на змаганнях, звання прийшла отримати мама.
Це є не тільки її заслуга, заслуга, це є рівноцінна заслуга її тренера Ірини Рудої, які спільною працею, спільними зусиллями ну, прославляють наше місто і нашу країну на міжнародному рівні. Так що я їм вдячна за те, що я є мамою львів'янки року.
А почесним громадянином міста став правозахисник, публіцист та громадський діяч Мирослав Маринович.
Інша моя половинка, половинка моєї душі вдячна львів'янам за це визнання. Ну, це якесь прагнення моє бути, бути важливим для людей, бути потрібним людям. Наскільки це в моїх скромних можливостях.
До Дня міста відомі і не тільки львів'яни привітали один одного.
Ходіть в гори, ведіть здоровий спосіб життя і займайтесь тим, чим вам подобається.
Цінувати своє місто, любити своє місто, шанувати своє місто і бути йому вірному у всіх його етапах життя, важких, веселих, радісних.
Нам треба працювати більше і вірити в те, що в нас є світле майбутнє.
Я вірю в Lviv. Я переконаний, що громада міста здатна на найкращі вчинки і на найбільший успіх.
Ми мусимо і ми обов'язково покажемо найкращий приклад. Слава Львову, слава Україні!
Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Знову без гарячої води. З десятого травня у Львові вимикають гаряче водопостачання. У Lviv повідомляють, що орієнтовно води слід чекати восьмого червня. Таку перерву у роботі ремонтники пояснюють традиційними гідравлічними випробуваннями теплових мереж. Під час профілактики без гарячої води залишаться усі будинки із централізованим водопостачанням. Випробування почнуться з десятого травня у всіх районах міста, крім Левандівки і Рясного. Там гаряча вода зникне п'ятнадцятого травня. Після випробувань комунальники візьмуться ремонтувати виявлені прориви. Якщо вони виявляться серйозними, окремі вулиці залишаться без гарячої води надовше.
З метою належної підготовки теплових мереж до опалювального сезону щорічно проводяться гідравлічні випробування теплових мереж. Згідно розроблених графіків, ці випробування починаються з десятого травня.
Не втекли. Минулої ночі патрульні наздоганяли одразу трьох водіїв під кайфом по області. Екіпаж патрульної поліції помітив на вулиці Зубрівській у Львові автомобіль «Тойота Кемрі», який мчався на великій швидкості.
Його вдалося заблокувати, у водія були явні ознаки наркотичного сп'яніння. Крім того, з'ясувало, що його вже двічі зупиняли під шофе впродовж року. Тепер чоловіку загрожує вилучення прав на десять років та штраф в сорок тисяч вісімсот гривень. Тієї ж ночі на автодорозі Lviv-Рава-Руська автомобіль «Рено» на великій швидкості обігнав машину поліції. Його також наздогнали. Чоловік був настільки п'яним, що взув на ліву ногу правий черевик, а на праву лівий. В медичному закладі результат перевірки на стан алкогольного сп'яніння показав рекордні два і шість проміле. Ще на одного випивоху копи натрапили вже на автодорозі Ковель-Жовква. Водій ВАЗа почав їхати бездоріжжям, однак згодом він застряг в болоті та почав втікати вже пішки. Патрульні наздогнали чоловіка та застосували кайданки, оскільки він чинив опір. Висновки лікарів також підтвердили добряче задурманеним алкоголем стан.
Тихенько, руку з кишені дістав.
Добре, я дістану, що ви на нас нападаєте, хлопці?
Зупинятись треба, коли зупиняють.
А не бачили вас, клянусь.
Та чуєш, що ти нас не бачив, коли в нас лупашили?
Ну отут побачили, зразу
Я чесно не бачив.
Розказуєш.
зупинилися, хлопці.
Відмова це автоматично, штраф йде в два рази більше. Що ви були в курсі? Так, так, ні, ні, вас тут, ми тут не дитячий садок, вас ніхто не буде благати.
Я, я відмовляюся.
Так, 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 так.
А, а то пасажири теж мають дихати?
Стати їм друзями, а пізніше батьками. У нашій рубриці «Чекаю на тебе» дві сестрички-підлітки. Життя було до них надто жорстким, тож дівчата стали ховати свій біль від світу. Можливо, знайдуться люди, що своєю любов'ю допоможуть дітям забути байдужість рідної матері, вулицю і підвали.
Тетяні п'ятнадцять, вона любить знимкувати. Вже рік, як зі сестрою Анною, якій дванадцять, вони в цьому дитячому закладі. Тепер найдорожчою людиною для них стала заступниця директора Жанна Олександрівна, бо обіймає.
Я люблю людей фоткати. Ними можна якось реально нормально поставити і сфоткати. Я на Оксану люблю фоткати.
Любиш їхні емоції?
Ну, так. Але ще люблю, ну, тварин можна пофоткати класно. Природу теж, але коли гарно.
Їхню матір позбавили батьківських прав, бо геть дітьми не цікавилася. Свого часу бабуся взяла онучок під опіку та виїхала за кордон. Наступні два роки були для дівчаток боротьбою за виживання. Крутилися на вулиці, щось заробляли на ринку, іноді перебувалися у підвалах.
Любимось. Вона класна, дуже любить жартувати.
Добре, чи ви ділитеся якимись таємницями своїми, таке є?
Та пів життя.
Деколи мене нервує, деколи я люблю, деколи весело, прикольно, з нею можна поговорити.
Таня добре вчиться, любить фізкультуру та інформатику. Аня дуже творча. Плете браслети, малює, катається на роликах, любить географію, біологію.
А які я не люблю? Це німецька, математика, математика, англійська.
Перед чужими дівчатка закриті, видно, не довіряють людям. Та, можливо, якесь подружжя зможе розтопити цей лід, взявши їх під опіку. Бо з Жанною Олександрівною вони ніжні, особливо після Різдва та Пасхи, як гостили в неї.
Дуже.
Незабутні враження.
А що саме?
Багато чого.
Ну, скажи.
Дуже все. Ходили до одної бабці,
Угу.
допомагали. Ще до церкви ходили, молились.
Мені дуже сильно сподобалося.
Що саме? Яка була атмосфера?
Ну, ну, як родина, класно було, коротше.
Багато любові було? Їм важливі прості речі, аби ними цікавилися, були чесними, дарували любов і берегли довіру. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
За княжий храм візьмуться реставратори. У церкві Святого Миколая почали роботи, які допоможуть врятувати святиню. Вже багато років стіни будівлі руйнує грибок і волога, адже дах протікає, а води із замкової гори підтоплюють церкву знизу.
Найстаріший район міста та один із найдавніших львівських храмів. Церкву Святого Миколая спорудили десь наприкінці тринадцятого століття. Аби будівля святині простояла ще кілька сотень років, цього літа тут проведуть капітальний ремонт. Почали із даху, покрівлю замінюють, а хрести вивчають реставратори.
Це є, напевно, що вісімнадцяте століття, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Не, не є з тринадцятого століття, як ця церква. Скоріше всього, що вони були замінені. Тому що по характеру металу, по прокату видно, що це є вже індустріальна сталь, як так сказати.
Самі хрести мали б бути позолочені, однак під час останньої реставрації заощадили на матеріалах і вкрили кулі блискучою фарбою. Тепер їм хочуть повернути автентичний вигляд. Те ж саме і з цоколем церкви.
Малювали просто сажею, щоб гарно виглядало, але білий камінь малювати сажею, то потім ця сажа в'їдається настільки в камінь, що дуже трудно відчистити. Насправді цей камінь мав би бути білий.
Територія нахилена, отже вода постійно підтоплює церкву. Це разом із дірявим дахом шкодить будівлі. Вологі стіни обсипаються, під загрозою фрески та ікони. Тож тут наведуть лад із водовідведенням. Однак спершу територію дослідили археологи. Наразі виявили лише кілька монет, залишки кераміки та з десяток поховань. Деякі з них понівечені. Швидше за все робітниками, які в радянський час прокладали каналізацію.
В деяких місцях видно, там, де проходить траншея під цей колектор, в стінці є збережена частина кістяка, в траншеї нема. Тобто частину зрізали, кості десь або викинули.
Хочуть дослідити і ділянку перед входом у церкву. Кажуть, це важливо для науки, адже по фундаменту зможуть побачити, як закладали та перебудовували церкву. Вікторія Іваскевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Lviv почав святкувати. Місто відзначає свій сімсот шістдесят перший день народження. Епіцентром святкування традиційно є площа Ринок, та концерти і фестивалі відбуватимуться також і в Рясней, на Левандівці та Сихові. Девіз цьогорічного свята – День міста натхнення. Окрім львівських колективів, гостей розважатимуть виконавці з Києва та Польщі. Найцікавіше із першого дня святкування у нашому сюжеті.
Майже година українських та світових хітів прямісінько у холі аеропорту Lviv. Першою і найяскравішою подією першого дня святкування став музичний флешмоб від духового оркестру «Львівські фанфари». Саме на летовищі його організували не випадково, адже на цьогорічне святкування місто очікує десятки тисяч туристів.
Так як підрахувала адміністрація аеропорту, власне, в цю годину зараз є найбільший процент присутності тут е, гостей, які прилітають, і так само хто відлітає зі Львова. Тобто ми якраз встигаємо за ті сорок хвилин найбільшу кількість рейсів охопити.
Ми сьогодні тут, ще мої пари бабусечок сидять на лавочці, бо трошки натанцювались, тому ми в захопленні. І до Ірану.
Я лечу до Ірану на вихідні. У Львові маю пересадку. Враження, звичайно, супер від оркестру. Дуже гарно.
Ну а львівські дітки до свята створюють хвилю миру. Це гігантське полотно, присвячене митрополитові Андрею Шептицькому. До нього доклалися кілька десятків юних художників від шести і до п'ятнадцяти років.
Це все була імпровізація, тобто у нас не було ніякого...
Ніяких ескізів не було взагалі.
ніяких ескізів. Ем...
Що зобразили на своєму полотні?
Архітектуру Львова, ангела, лева.
Який закриває своїм крилом наше місце і ніби благословляє лева.
Дерево сакури. Марія, яка охороняє дітей.
То ти собі сама так вирішила, чи хтось тобі ідею підказував?
Я сама.
Ну а інші юні таланти на площі Ринок знайомили перехожих із традиціями тих національностей, які мешкають у Львові.
Ну, ми зібрали до семи. Більше не вдалося нам підібрати костюмів. От, тобто, ну, такі самі основні і найголовніші, ті, що в першу чергу є у Львові, це є цигани, це є євреї, це є вірмени, поляки, ну, українці, зрозуміло. До речі, не представили ми одну національність, це росіяни.
День Львова святкуватимуть аж до десятого травня. Відтак попереду ще багато цікавого. Оксана Лабойко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
І підсумкова відеоверсія антихамруху «Рагулайф» на часі. Тільки вибрані епізоди з безтермінового реаліті на вулицях міста. Шукайте своїх героїв. Я ж на цьому кажу вам на все добре. Наступний інформаційний тиждень моніторте разом із порталом ZAXID.NET та двадцять четвертим каналом. А вже з п'ятнадцятого травня зустрічайте головні новини Львова в оновленому форматі. Ми маємо чим вас здивувати. Щасти! Дістали вже! Ну чому, як тільки неадекватна поведінка на дорозі, зразу сумнозвісні польські бляхи? Море по коліна! Може, час звернути поліції на це увагу?
Куда ти лізеш, дебіл, польські бляхи? Диви, диви, чому ти?
І хай весь світ почекає. І знову ваші улюбленці на єврономерах. І просто парад якийсь бляхарів сьогодні. Ще один до колекції. Проїзд на червоне з ряду, який тільки праворуч. І знову приїжджі у фокусі наших агентів. Такі от у нас вузенькі вулички і такі ж тротуари. Для парковки є цивілізовані місця. Так, вони платні і не завжди вільні. А це вже наші герої. Добродію, наступного разу трохи зважайте на пішоходів. Хто знає власника, перекажіть вітання. Чого ж то не вмоститись, як такий ладний заїзд є? Два, чотири, хто ще не знайшов собі місця? Це бандери. І ті, хто мав би запобігати всьому тому, що ми показуємо, самі не без грішка. Зебра і патрульні. І вже постійна локація зльоту львівських паркулів. Тільки для справжніх патріотів. Біля пам'ятника Бандері здибаємося. Всім тротуару вистачить. Посунься, Лексус сміття вивозять. Раз, два взяли. Толока на січових стрільців. І серед двоколісних солідарності треба вчитись. Чи то він місце інваліда зайняв так? Постіть і обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф. Ви знімаєте, ми показуємо.
Держава потішила пенсіонерів зростом пенсії від п'яти гривень. Оскільки збільшився прожитковий мінімум, у Львівській області провели перерахунок виплат. Тим, хто попри свій статус ще працюють, додаткових коштів не давали. Найменша надбавка – це лише п'ять гривень. Натомість найбільше коштів доплюсували шахтарям – сто дев'яносто п'ять гривень зверху. Після таких реформ тепер середня пенсія сягатиме тисяча сімсот вісімдесят гривень. Надбавку отримали й колишні військовослужбовці та родичі загиблих воїнів.
Середній розмір пенсії складає дві тисячі сімсот вісімдесят гривень. Там більший розмір пенсії, тому що по втраті годувальника, який загинув при виконанні службових обов'язків, мінімальна пенсія становить не менше двох прожиткових мінімумів, це на сьогоднішній день дві тисячі шістсот чотирнадцять гривень.
В управлінні пенсійного фонду області обіцяють виплату пенсії через поштове відділення до десятого травня. Хто ж обслуговується банками до дев'ятого травня. Загалом на Львівщині пенсії отримують майже сімсот тисяч людей.
Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк».
Щойно він закрив персональні виставки у Нью-Йорку та Лондоні і одразу відкрив у рідному Lviv. Роман Опалинський – це завжди особливий стиль. Особливий і впізнаваний. Ось що про нього кажуть критики.
І не має значення, що би він не робив, він залишається е, знаковим і е, якого можна відразу впізнати. Не треба читати підписи його. Е, цей. Але зміни, е, ті, хто прийдуть на виставку, побачать е, дуже великі.
Передовсім Роман Опалинський на персональній виставці у Національному музеї на Драгоманова вперше демонструє нову серію «Двері з Народного театру».
Ну, це я взяв старі двері такі з якогось польського будинку, сусід їх викинув, бо хотів сучасні, модернові. А тут таки добротна дошка висушена, вона вже не потріскає. Я її підшпаклював, підмалював.
Так збирав старі двері звідусіль і на них втілив етнічні маски із народними мотивами гуцулів, бойків, але найбільше лемків.
Якраз тепер річниця сімдесятирічне виселення їх. Я так приурочив якраз цю частину до цієї періоду сумної, але подав в веселому руслі з їхніми багатствами, колоритами тих вишиванок, народних килимів, гобеленів, писанок. І це все відобразилося і в абстрактних, і таких трошки сюжетних композиціях.
Художник працює в галузях живопису, графіки, скульптури, навіть художнього ковальства і скла. Та все ж основа для митця – це традиційний левкас на дошці. За основу бере давню українську ікону, але втілює уже сучасні побутові сюжети та міфи народів, які мешкали на наших землях.
Ікона, збірка іконопису Національного музею, яка є так само прадавнім світом Левкасу і світ Левкасу сьогоднішнього дня. І це все традиція, на якій розвивається ця сучасна традиція. І ми бачимо Палинського, ну, що він є в тому плані, напевно, неперевершений.
Роман Опалинський встигає займатися і волонтерством. Влаштував не один благодійний аукціон задля вояків АТО. Разом із колегами-художниками передавав на схід допомогу хлопцям на сотні тисяч гривень. А попри те, як митець набирає щоразу більшої популярності за кордоном. Цюріх, Лондон, Едмонтон, Нью-Йорк, Страсбург, Рим – це лише невеликий перелік міст, де виставлявся митець. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.
Ярмарок енергозбереження у торговому центрі «Марк». Тест-драйви електрокарів, енергозберігаючі технології та багато цікавого. З вісімнадцятого по двадцять перше травня. Княгині Ольги, дев'яносто.
Глючать гаджети твої? Завітай до ю бі сі. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр ю бі сі. вісімнадцять років досвіду. Костя Левицького, шість.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю. У Lviv хмарно зі зливою стріл стартував традиційний турнір із стрільби з лука «Олімпійські надії». Свої вміння демонструють понад двісті робінгудів. Це найсильніші представники десяти областей України. Також прибули кілька іноземних гостей.
Гостя із Чернівців Олександра Руснак своїми результатами на турнірі вдоволена. Каже, надихають маленькі нагадування про попередні успіхи.
Це, це ось Чернівці, Кубок Буковини, тут також. Це у Lviv ми були в ран-клуб. Це на тренуванні виграла, найдовше простояла на луці, натягнута. Пам'ятка і гарно дивиться.
На рубежі свою влучність доводить молодь. Юніори стріляють на дев'яносто та сімдесят метрів, кадетам дісталася дистанція шістдесят і п'ятдесят. Цьогоріч Робінгуди змагаються на ювілейних, уже двадцятих олімпійських надіях.
Результати набагато виросли, тому що я стріляв півтора року назад у цей турнір. А на зараз це небо і земля. Зараз я підняв свій результат на десь на очків тридцять. Ну, я буду надіятися, непогано завершу.
Повправлятися на стартах приїхали і дванадцятеро спортсменів із Білорусі зі срібним призером Московської олімпіади Борисом Ісаченком, який тепер тренує молодих лучників.
В Украине высокая конкуренция в стрельбе из лука, поэтому к вам ездить за опытом, за знанием, это нам полезно. Во Lviv, насколько я знаю, до сих пор есть высшее учебное заведение. В Беларуси нигде нет учебного заведения высшего уровня, поэтому у нас тренеров не готовят стрельбу из лука. У вас готовят, поэтому как не воспользоваться опытом и знаниями.
Додатковий стимул для спортсменів – шанс вибороти путівку на міжнародну арену.
Ну, це перспективні молоді спортсмени, які представляють сильніші спортсмени областей, от, які змагаються, власне, на цих змаганнях. І це як етап відбору до Кубку Європи, який буде пізніше за кордоном.
Маленький Шервуд у Lviv таборитиметься чотири дні. Особиста першість триватиме до неділі. А у понеділок учасники поміряються силами у командному заліку. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Українські каратисти успішно дійшли до фінальних поєдинків чемпіонату Європи у Туреччині. Двоє з них боротимуться за золото, четверо за бронзові медалі європейської першості. Найуспішнішими у змаганнях виявились львів'яни Станіслав Горуна і Катерина Крива. Каратисти тріумфували у чотирьох поєдинках, а у золотий фінал на татамі вийдуть проти італійця Буса Луїджі та німкені Будуй Дуйгу відповідно. Ще один львів'янин Олег Філіпович боротиметься за третє місце проти словака Домініка Імріха. Імріха. Окрім них, до бронзового фіналу вийшла одеситка Аніта Серьогіна, Анжеліка Терлюга та Анастасія Степашко. Змагання триватимуть до сьомого травня. Від неба і до землі сягають спортивні пристрасті. Цього вікенду до уваги шанувальників змагання з авіамодельного спорту, веслування та акробатики. Повну картину вихідних дивіться у нашій традиційній рубриці.
Спортивні звитяги беруть початок на березі озера Наварія. Там стартує чемпіонат області серед юніорів з веслування на байдарках і каное. Початок о десятій нуль нуль.
Того ж дня на стадіоні «Юність» за вітчизняну першість боротимуться регбісти. Другий тур чемпіонату з регбі сім починається о десятій годині. Акробати області змагатимуться між собою впродовж усіх вихідних. На чемпіонаті Львівщини зі спортивної акробатики виконуватимуть парно-групові вправи з одинадцятої. Підкорювати небо селища Великий Дорошів у суботу і неділю будуть радіокеровані моделі спортсменів з усієї планети. Кубок світу з авіамодельного спорту розпочинатиметься з дев'ятої нуль нуль.
Ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Гараздів вам. Побачимось.
Встигни придбати квартиру. Обирай неймовірну панораму. Кайзер. Затишне життя серед зелені. Зданий будинок біля Шевченківського гаю.
Деталі на Кайзер Lviv крапка ю а.
Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж.
Обираєте сучасну квартиру в новобудові? Добрі новини. Розпочато продаж в новому будинку «Екодім» на Мечникова. Парк, підземний паркінг, енергоефективні технології. «Екодім». Сучасні квартири та пентхауси.